Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті 111, тобто Державна зрада, був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України. Цей посадовець ще з 2016 року очолював антитерористичне управління СБУ, так зване управління Т в системі СБУ. Варто сказати, що це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатохадова, ході якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також е, всю можливу палітру оперативно-технічних надскладних заходів. По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним Жили. Проводили аудіо-відеоконтролі, і в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контрозвідувальних заходах, а в подальшому, вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального. Провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності. Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи. А також сьогоднішня реалізація і затримання всі, все це я напряму доповідав нашому верховному головнокомандувачу, президенту України. Також зазначу, що самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться. Це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися і самоочищення це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо, і ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі. І в морі, і зрозуміло на території України, але разом з тим, в системі СБУ це надважливий напрямок, і щодня ми цим займаємося.